Всім привіт! Через 3 тижні починається календарне літо. Чому календарне? Бо не знаєш, чи буде літо, бо зараз травень, але він не схожий на травень. В березні було тепліше. Карась не клює, на фідер клює погано. А хочеться половити на махову вудку. Ну, я думаю, спробую такий варіант, як ловля на махову вудку на малій річці. Ловля білої риби. Погода така, що, не знаєш, клюватиме, не клюватиме, а може й клюватиме. До речі, от також в планах половити на Оп! І відпала. І опариша забрала. В планах половити на хруща. Думаєш, де ті хрущі? Дивився, дивився, немає хрущів. Підходжу до води, дивлюсь, пливе один хрущ по воді. Де він взявся, хто його знає. І цього хруща атакують два головні. Ну, я їх спугнув, звичайно ж, вони мене побачили і втекли, бо це було от під ногами мене. Але сам факт, головень уже хоче їсти хруща. Залишилось його знайти. А може спробувати половити головня на спінінг, просто на воблери, блешні. Ну, на хруща цікавіше. Тому якщо знайду хрущів, така риболовля буде обов'язково. Ну, а сьогодні це махова вудка. І який варіант махової вудки? Є дві тактики ловлі на малій річці на махову вудку. Перший варіант – це ти ходиш, шукаєш рибу, облавлюєш місця і змінюєш їх часто. Другий варіант такий, як я хочу спробувати. Одне місце, сидиш, ловиш, клює, не клює, підкормлюєш його обов'язково. Риба підходить, якщо підходить, то добре. І ловиш те, що підходить. Ну, а яка тут може бути риба? Головні, то зрозуміло ходять, але чи будуть вони клювати на опариша, якщо вони вже хочуть жучка. Верховодка, краснопірка, плітка, може яка густірка буде. Ну ось так. Я вже бачу клювання, вже... О. Ось вона. Ось і рибка. Клювання є, але треба, напевно, все-таки підкормити місцину, бо Так не цікаво. Підкормим зараз, ще спробую ось одну проводку. Я люблю таку риболовлю, на такій риболовлі я відпочиваю. Сидиш собі, вудочка, одна вудочка. На моєму каналі зараз проходить збір для ЗСУ. У кого є бажання долучитися і допомогти зібрати необхідну суму, інформація буде у першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. Яку я прикормку зазвичай використовую в таких умовах лову? Прикормка дрібної фракції. Будь-яка для плітки там, чи ще щось по типу універсала. Є різні. Я вибрав флагман Roach Black, чорна плітка. Звичайно ж, кілограм я не буду використовувати. Для цих умов це кілограм це можна так загодувати, що кльову не побачиш <laughs> довго. Ну от, ось тільки достатньо буде на всю ловлю, грамів 300. І всю ж її не буду викидати. Кілька шарів. Але шари треба такі ліпити міцні, щоб воно не розбивалось сильно, бо треба, щоб прикормка на дні лежала, а не зносило її течією. Через кілька хвилин вона розмокне там, ця кулька, і воно потім попливе. Три штуки буде достатньо для початку. Чи давайте 4. Сюди трохи ближче. Ну, ліпити треба не так, що зжимати, прям, щоб як цеглина була. Ні, ну, все в міру. Із наживки в мене пінка. О, це дрібний такий опариш. Ну, так називають, щоб вам простіше було, хто не знає. Є звичайний опариш, це залишки. Ну, цього буде достатньо на риболовлю. І хочу змінити гачок, поставити маленький гачок, на максимально маленький, який в мене є. Тоненьку жилку, бо тут у мене снасть більш карасева. 0,15 повідець, 0,13. Десь є в мене в окремій сумочці для махової вудки жилка. Ну, от повідець буде 0,12. Якби можна 0,10 поставити, але я не дуже люблю тонкі жилки. 0,12 якраз під ці умови. І вибираю гачок. Тут у мене в основному всі фідерні гачки, але є один гачок, який точно підійде під ловлю на опариша або ж на пінку навіть. Є один. Отакий. 14 номер, чи може цього поставити? 18 номер. Чи я його прив'яжу? Такий 18 номер.
Можна спробувати, якщо прив'яжу, бо дуже малесенький гачок. Добре, під цього гачка можна взяти і жилку 0,10. Так і буде вже, 0,10. Поки я тут в'язав повідець, я думаю, риба вже мала підійти на точку, підгодовану точку, зараз побачимо. От чесно, ніколи не ловив з таким малюсеньким гачком. Як воно буде зараз? Мене цікавить реалізація. Оп. Верховодка. Верховодка. Відразу риба. Від верховодки нікуди не дінешся, вона підлітає перша на корм. Ще одна верховодка. Глибина менше 1 метра, сантиметрів 60. Поки що клює верховодка. Кілька слів про снасть. Удочка у мене довжиною майже 5 метрів, 4,89, якщо бути точним, як пишуть на вудлище. Тест 10-30. От. Поплавок грузопідємністю 2 грами.
Мені такий розмір поплавка подобається. Він якби для течії, така форма. Ну і нормально їм закидати, якщо якийсь вітер, нормальна проводка. І можна навіть десь і по дну ловити, коли грузило повністю по дну, то поплавець не затягує під воду. Ну це не всюди, бо є сильна течія, то його просто загинає ось так. Він тоне, коли гачок чи грузило чіпляється дна. Ну, в принципі, дуже проста оснастка, окремо повідець, основна жилка 0,16. Чому така товста? Тому що це мене оснастка під карася. Але я просто зменшую повідець, гачок, і можна ловити верховодку нормально. Плюс в таких місцях, ну, тут дерева і корчі різні, гілки, ти чіпляєшся, путаєшся, то з тонкими жилками це багато мороки. Не хочеться путатись, розпутуватись, чіплятися. Ну і також вже ж не будеш ставити дуже товсту жилку. 0,2, 0,25 для такої риболовлі. Ну це якби нелогічно. А оця рибка називається бистрянка. Кажуть, що вона в червоній книзі. Може, я помиляюся, але от Десні її дуже мало. Я ніколи в Десні її не ловив. Але це наша місцева риба, яка живе в Убіді. Так, і та впала на землю, треба її відразу в воду викинути. Я не знаю, як кому, але мені така ловля подобається. Якщо є можливість, я ловлю. І навіть часто не знімаю відео. Просто ловлю своє задоволення. Але кілька разів на рік можна такі відео показувати і вам. Я думаю, що є любителі такого способу лову. Ну, не ганяємось за кількістю великої риби. Просто за задоволенням. Скільки отакої рибки можна піймати. Я думаю, безкінечно можна ловити. Її тут багато, особливо якщо підгодовувати. Але я чекаю підходу плітки. Плітка має тут бути. І може ж підійде. А, я й не сказав, це вечірня риболовля. Тому ну так, з 3 години дня до вечора можна посидіти, спокійно половити, помахати вудкою на одному місці, не бігавши, не скакавши по корчах. І причому така локація, майже дика природа. Немає людей, немає сміття, ніхто не заважає, по голові не скаче, по голові не їздить. Сидиш собі і відпочиваєш. І легка снасть. О.
І ще й риба клює. Я, буває, підсікаю в бока, тому що зверху гілки клена. То можна зачепитися. Оп, і є. Оп, і є. Верховодка, звичайно, це не деснянський розмір, а наша місцева убідська верховодка, яка вже є. Отак. Ха-ха, де ж пліточка? Де ти є? Ловлю на одну пінку. Опариша не чіпляю. Може, треба їй опариша давати. Буде крупніша риба. Сидить. Якщо порівнювати махову вудку і поплапопер, то мені краще ловити на махову вудку, бо поплапопер не цікаво ловити таку дрібну рибу. Ох, ти дивися, як заковтнула. Треба екстрактор. І обережно діставати. Обережно. Бо я хочу, щоб риба вижила.
Відірвав гачок. Проблема прив'язатись невелика. Але гачки настільки маленькі, що поки я прив'язую один, обов'язково один загублю. Ну нічого, перев'язався, зробив більшу глибину і по дну. Ну це сантиметрів можна на 15 глибше. Перша плітка. Ну, це звичайний розмір для цих місць. Буває більша, буває менша. Ну, це середній розмір. Побачимо, що буде далі. Ну от, таку пліточку вже ловити цікавіше, бо вона разів в 5 важча, чим та верховодка. Це вже якби можна назвати рибою для малої річки. А це знову плітка клюнула. Чи це краснопірка? О, краснопірка. Ще один вид риби. Заковтнула і по дну. Краснопірка, яка клює по дну. Цікаво, правда? Вона ж зазвичай ходить в товщі води бере, або на поверхні навіть, а це по дну. Такий розмір. Якщо тут є головень, то чому він не клює на махову вудку? А як він клюне на махову вудку, коли там стоїть стіна плітки і верховодки? Як? Це треба бути дуже таким <laughs> швидким, щоб обігнати верховодку. Оп, є. Скільки пройшло секунд? 5? 3? Щоб клював головень на махову вудку, треба ставити таку насадку, яку б не об'їдала дрібна риба. Горох або кукурудза. Такі насадки тут їсть тільки він. І то не факт. Скоринка хліба. Там он нижче по течії є кущ. Там уже два рази щось бовтнуло. І я думаю, що це був він. І він когось збирає на поверхні води. Не обов'язково хруща, пропливають інші комахи, або просто якесь сміття з дерев. От там він і пасеться. І що треба робити? Треба його ловити. Але ловити не на махову вудку, а на якусь іншу снасть. Треба спробувати. Причому це такі місця, де... Ну, я ніколи не пробував ловити на хруща чи на спінінг. Я вважав, що тут його мало, а от в цьому році є. Щось мені набридло ловити верховодку, буду збільшувати гачок і збільшувати розмір наживки. Ну от, такий номер гачка, 14-й. Щоб ловити на одного чи на двох опаришів. Цей гачок уже хоч можна в руках тримати. Тоненький, маленький, але більший в порівнянні з тим, що було до цього.
І заодно ще хочу знайти таку місцеву наживку під назвою, хто як називає. Я називаю герус, шиті, кошиток. Вон там вони. Чули таку назву? Я думаю, вон сидять на деревині тут. Чи буде на них краще клювати? Ідіть сюди. Ага, одного знайшов і більш нема щось. В цьому році менше цієї наживки в воді. Отак виглядає її будиночок. А в цьому будиночку вона живе. Так, дістати отак за голову раз. І от така наживка. Ні, знайшов. Але вона дуже ніжна. Якщо на опариша можна піймати 5 і більше рибин, то на цю наживку, ну, може, 2 максимум. А буває, збиває відразу якась дрібнота і не можеш жодної витягнути. Ну, геруса дуже любить річкова риба. Та й не тільки річкова, я і карася на неї ловив. На озері карась клював. Ну, побачимо зараз. А ну. Уже хтось клює? Ні? Ні, не клює. Клює. Ну, це верховодка. Це вона вже мучить. Зараз, зараз, зараз когось витягну. Оп. Ні, не верховодка. Ха-ха-ха. А? От герус таку рибу ловить. Ну і все, наживки немає. Одна рибина і все. Ну, треба.
Підгодував, бо щось перестало клювати. І вже ловлю на два опариша. Думаю, збільшим кількість наживки на гачку, може буде крупніша риба. Та ні, якось все одно її. Верховодка вона з'їсть, може, й три опариша, але просто реалізація гірша. Плітки мало, я думав, буде краще клювати. Ну, може таке місце, я просто не хочу ходити шукати її. Мені тут подобається місце. Може, десь би на іншій локації було б краще, хто його знає. Може, ще не час їй клювати тут. Ну, прикормки кину, взагалі ж не буде якийсь час клювати. О, давай туди. Зараз побачимо, як буде після закорму клювати. Час уже пройшов. Я думаю, риба підійде. Верховодки в річці багато. Зараз багато. Оп! І було клювання. Ай, відірву гачок. Тик, є. Ні. <laughs> Пощастило, видрав. Ну, карась точно не клює. Таку холодину, як зараз. Не клює ніде карась. Може, хто знає, що клює. Я, наприклад, не маю такої інформації, що він покльовує. Плюс сильний вітер, то чого на того карася їздить, якщо можна хоча б таку спортивну риболовлю собі організувати. Та треба думати, як піймати головня. Якщо хруща не знайду найближчим часом, а я думаю, що навряд чи знайду, бо, ну, погода не та. То потрібно тоді брати просто спінг і ловити його на спінгові приманки. Ну, це також спортивна риболовля. Піймав, відпусти. Я ж, бачите, взяв садок. Навіщо мені садок? Ну, щоб риба була жива. Щоб в кінці риболовлі подивитися, скільки я піймав її. Ну, а потім відпущу. Навіть котам брати не буду. Уявляєте? Коти обійдуться сьогодні без риби. Хай їдять корм котячий.
Оп, яка жирна верховодка. Ну, для малої річки це жирна. Для Десни це маленька. Від цієї погоди навіть... Ух ти! Від цієї погоди навіть комарі і мошки в шоці. Немає нічого, ні комара, ні мошки. Ніхто не кусає, ніхто не заважає, не потрібно пирскатись, на комарники одягати, якісь там термосили вмикати. Дубарь. Можна навіть рукавиці не завадили, руки мерзнуть під вечір. Оце погода. Для травня то якось незвично. Воно ж і кльов такий. О, комар прилетів. Десь взявся комар. Все, буду закінчувати риболовлю. Вирішив, не буду мучити ні себе, ні рибу, яка в садку, яка в воді. Навіщо її ловити, відпускати туди-сюди, плюс якби наловив, невелика, але така тут риба. Є крупніша, але знайти її дуже важко. Показую улов. А може там уже садок порожній. Десь отвір, і вона вся вискакувала, бо такого розміру величезного. Ні, так. А так виглядає улов. <laughs> Пересиплемо обережно його у відро. О, я думаю, вся риба вижила. Так, садок. Ну, по кількості ось стільки. О. Чимало верховодки. Плітки, ну, десятка, півтора-два, краснопірка. Ну, так, такий улов. Не буду дуже її переминати. Я хочу, щоб вона поплила ще назад в річку. Що, будемо рибку відпускати. Хай пливе. Майже вся поплила. Майже вся. Там кілька штук таких трошки підбитих. Одна така підбита, ну нічого, дві. Нічого. Їх з'їдять хижаки. Ну що, ловля на махову вудку на річці Убідь відбулася. Риба клює, риба спортивного розміру. Ну, по бажанню там можна щось з неї приготувати, але якби немає бажання.
Наступна риболовля з маховою вудкою буде точно на карася, бо я хочу карасів половити. Але погода нестабільна, холодно і вітер. От я зараз сиджу, мене мерзнуть руки. Холодно, <laughs> як для середини травня. Тому побачимо, що буде. Але якщо вам така ловля сподобалась, коментар, лайк, підписка. Все по бажанню. Дякую за перегляд. До зустрічі.